Жести, які видають невпевненість в собі. Знайомо? Це жести-адаптери, коли ми постійно поправляємо волосся, чіпаємо своє намисто, кульчики або колечко. Адаптери тому так і називаються, тому що допомагають вашому тілу та вам адаптуватись до нової ситуації, в якій ви почуваєтесь некомфортно. Всі знають, якщо ти сидиш і постійно поправляєш волосся чи щось крутиш, ти нервуєш, ти почуваєш себе невпевнено. А нам це видавати не потрібно, навіть якщо це і так. Перша порада – намагайтесь максимально контролювати своє тіло. Друге – станьте або сядьте максимально комфортно для вас, щоб у вас було менше приводів щось собі робити або поправляти. Третє. Якщо ви знаєте, що у разі стресу ваше тіло починає реагувати саме так, спробуйте зайняти свої руки чимось іншим, наприклад, ручкою, карандашом чи блокнотом, книжкою, безліч варіантів, які можна тримати, гортати, стискати, якщо прям хвилювання зашкалює. Ну а більше про жестикуляцію я розповім на лекції.